Кожна людина по-різному спрямовує своє життя і докладає свої зусилля на численні справи, на придбання якихось речей, на розвиток своїх здібностей. Хтось присвятив своє життя спорту, зустрічаються колекціонери, хтось примножує свої статки і повністю заповнює цим своє життя. Є фанати різних зірок, можна перелічити багато що. А комбінація і співвідношення зусиль та захоплень і складають цінності конкретної людини. Але, як правило, з часом може приходити розчарування. Краса жінок з часом вже зникає. Чоловіки з віком знесилюються, речі псуються, гроші не виправдовують покладених на них сподівань. Тим не менш, є цінності, які вважають вічними цінностями. Вічні цінності людства можуть визначати як ті принципи та ідеали, які є важливими для людей в будь-який час і в будь-якій культурі. І в цьому переліку є справедливість, свобода, гідність людини, рівність, мир, добро, віра, любов, сім'я, дружба, мудрість, знання, культура, творчість, здоров'я, природа, толерантність, взаєморозуміння та інше. Стільки цінностей можуть вважати вічними. І вічні цінності вважають основою для розвитку культури та цивілізації людства, які допомагають знайти та зберігати традиції, а також моральні норми та етичні принципи. І це веде людей, як кажуть, до злагоди та розуміння. Проте, відповідно до часу та суспільного прогресу, перелік вічних цінностей може змінюватися. Тому такий епітет, як вічні, часом стає вже сумнівним.
Так, скажу, що здоров'я воно тимчасове в нас. Знання хоча і примножуються, але не наближають людство до абсолютного щастя. Мудрість людей похилого віку часом затьмарюється. Чи, можливо, не часом. В історії філософії абсолютні вічні істини були предметом багатьох дискусій. Так, наприклад, Сократ та Платон чітко визначилися в тому, що, по-перше, вічні цінності все ж таки існують, і далі при цьому деякі з них важливіші, ніж інші цінності. Зокрема, Платон до абсолютних цінностей відносив справедливість, чесноту та мудрість. А абсолютисти чи ідеалісти вважають їх універсальними, вічними, недосяжними та недоторканими. Вважаю, що цінності, які можна було б назвати вічними, мають відповідати дуже високим критеріям. І один з таких критерій – це сталі в часі. Навіть у житті однієї людини згодом цінності можуть змінюватися, бо змінюються погляди цієї людини, обставини та вікові потреби людини. Наприклад, для дитини цінними будуть якісь ігри. Для зрілої людини вже більше має сенс вважатися вічними цінностями статус, досягнення. А для літньої людини це можуть бути, наприклад, здобутки, якісь висновки. А ще найсучасніший, скажімо, iPhone 15, який зараз є, через 10 років вже буде безнадійно застарілим. А що ж вже казати про цінності різних поколінь та різних століть? Далі ще одна ознака вічних цінностей. Я вважаю, що вони повинні бути універсальними для всіх. Універсальність повинна розповсюджуватись не тільки на сучасних людей, але й знову ж таки мати універсальність у просторі та в часі. І тут ми бачимо, що таким критеріям багато цінностей, які були перераховані раніше, не відповідають. Наприклад, рівність всіх виявиться небажаною вже для тих, хто має вищий статус, положення. А толерантність щодо поглядів, якими ми, наприклад, гидуємо, теж нежадана буде для нас.
Але ж мають бути дійсно вічні та універсальні цінності. І ще одна ознака вічних цінностей, яку б я виділив, вони повинні мати вірне спрямування. Що значить вірне спрямування? Хоча слово «вірне» воно теж дещо відносне, але далі спробуємо визначити і цей напрямок. Наприклад, вірне спрямування. Чи припустимий мир з ворогом за рахунок втрати самоідентичності народу, смертям та каліцтвом? Ну, це дуже сумнівно. Свобода, так, вона теж дуже цінна, але ми будемо вважати, що не для злочинців. Віра, звісно ж, але не шляхом, скажімо, маніпуляції та насильства. А що ж, скажімо, тоді з любов'ю? Звісно ж, має значення як об'єкт самої любові, бо ж можна любити і те, що вважається злом, так і вираження любові. Потрібна якась конкретизація. Далі, щодо критеріїв вічних цінностей, я ще б відніс, що вони повинні бути абсолютними. Кожна з перерахованих цінностей у тій чи іншій мірі притаманна, можна сказати, кожній людині. Але ж повинен бути якийсь орієнтир, взірець, до чого прагнули б усі люди. Омелян Вишневський у своєму посібнику «Теоретичні основи сучасної української педагогіки» написав. Ну, можливо, ви вже знаєте, хто це такий. Але я повторю, що він народився 1931 року та помер 2019 року. І він є українським вченим, автором численних праць з методики викладання іноземних мов та педагогіки, академік АН України, професор і так далі, в нього є певні заслуги. Я зараз дещо процитую, що він пише про вічні цінності. Лише визнання факту існування вічних абсолютних ідеалів та прищеплення дітям віри в них можна вважати надійною основою побудови системи сучасного українського виховання. Не існує іншого шляху духовного видужання людини, а без цього не матимемо і здорового суспільства. Знання загальнолюдської моралі без віри в морально-етичні ідеали видається порятунком ненадійним.
Як бачимо, цінності, які зазвичай характеризують як вічні, або взагалі не підлягають під перераховані мною раніше критерії, або потребують конкретизації, деталізації. Проте є джерело, яке відповідає всім переліченим критеріям. Бог в своєму слові, відкритому для всіх людей в Біблії, відповідає на ці світоглядні питання. По-перше, вічний Бог, який є поза часом, він над часом визначив сталі в часі морально-етичні духовні закони, які незмінні протягом тисячоліть. Вони також є універсальними для всіх людей, як визначення для людей Творцем. Достатньо вони детальні та конкретні, ці закони та веління мають вірне спрямування. Також є абсолютними, бо ж вони визначені досконалим Богом. Про вічність неминучих цінностей Ісус Христос каже в Євангелії, процитую: «Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть». І вічні цінності передбачають існування та свою повноту у Божому царстві. Вічного життя неможливо досягти лише своїми зусиллями. Це дається по благодаті Богом через нашу віру. Знову процитую вже з підручника Вишневського. Якщо система ідеалів є для людини лише орієнтиром, а кодекс та культура засобом їх осмислення, то у сфері людської душі цінності стають ареною боротьби добра та зла, антагонізму двох різних систем, протистояння антиподів вартостей. Цій сфері властива нестійкість, мінливість. Залежно від стану віри, кожна така властивість душі може утверджуватися і прямувати до абсолюту, або ж коливатися чи навіть деградувати, а відтак переростати у свій антипод. Так доброта може перерости в жорстокість, чесність у нечесність, справедливість у несправедливість, щирість у лукавство і тому подібне. І далі він пише у своєму підручнику, що початком деградації цінностей як властивості душі є втрата віри та прагнень досягати ідеалу, зневіра, зупинка в дорозі до нього.
Це сумнів, з якого і розпочинається в людині аморальність. І він дає такий ланцюжок. Від сумніву до компромісу, від компромісу до визнання неминучості зла, від нього до визнання доцільності зла, так би мовити, облагородження зла, а звідти і до самоутвердження людини в злі, як у життєвій нормі, коли пригнічене і заглушене сумління перестає турбувати нас. Усяке нагадування про сумління тепер уже сприймається вороже як зазіхання на душевний комфорт. Ось лише тільки декілька прикладів того, що абсолютно змінило вже свою цінність за якихось останні 100 років. З одного боку, блуд, аборт, зрада, з іншого – вірність, жертовність, цнотливість. Я радію, що українське суспільство, і не тільки українське, має такий труд нашого земляка Вишневського, в якому він показує єдиний успішний шлях розвитку України. Тобто він попереджає про наслідки відкидання цього курсу, що призведе, за словами Омеляна, до деградації людини, зокрема духовної, через матеріалізацію свідомості. І у певному сенсі людина перестає, він пише, вже бути людиною. І ми наочно бачимо наслідки відкидання духовної основи та, відповідно, вічних цінностей нашими сусідами. На жаль, замість високих ідеалів спотворення цінностей призвело вже до жахливих цілей життя, які умовно можна визначити такими словами: зруйнувати будинок сусіда, зрубати його дерево, вбити його синів. А джерело християнських цінностей – це сам Бог, який бажає близьких взаємин, любові з кожною людиною. А вже з правильних стосунків людини з Богом випливає і ставлення взаємини з оточуючими людьми. І це відображено в найбільшій заповіді – любов до Бога та до ближніх. Ви це вже знаєте, зараз тільки нагадаю, що сказано в Євангелії.
«Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією своєю думкою». Це найбільша і найперша заповідь, а друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять. Більш детально любов до Бога визначається в перших чотирьох заповідях Десятослів'я, а до людей в наступних шести заповідях 10 заповідей. А основні християнські цінності містяться, зокрема, у біблійному виразі «віра, надія, любов», де любов визначається більшою. Процитую: «А тепер залишаються віра, надія, любов, оці три, а найбільше між ними любов». І Вишневський у своєму підручнику пише: «Віра, надія, любов мають виняткове значення і особливу функцію в природі людини. Вони формують душу, через них у неї входять усі інші добрі якості. З їхньою допомогою людина дозріває до єднання з Богом. І кожна складова слів віра, надія, любов невід'ємно пов'язані та не мають сенсу без будь-якої іншої складової. Наприклад, апостол Яків пише, що віра без діл мертва. А якщо прибрати справжню християнську віру, то всі інші поняття стають спотвореними або ж стають недосяжними ідеалами. Знову ж таки Омелян пише, процитую: «Сучасна свідомість втратила віру та притупила почуття сумління. Ми не завжди оцінюємо власні вчинки через призму понять добра та зла, а радше користуємося прагматичними підходами: безпечно – небезпечно, вигідно – невигідно, приємно – неприємно, хочеться – не хочеться, варто – не варто і таке інше. І ще один перелік вічних цінностей, які є духовними, наведений у посланні до Галатів. Там є такий перелік. Плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість. І ці християнські чесноти, які є вічними цінностями, прямо або опосередковано визнаються всіма людьми. Бо ж навіть атеїсти бажають, щоб з ними ставилися по-християнськи. І як тут не згадати природне право, тобто сукупність правил, які випливають з самої природи буття людини та відбивають загальнолюдські уявлення про принципи, на яких мають базуватися стосунки між людьми.
А тому вони є вічними та незмінними. Така абсолютність права передбачає абсолют, який і заклав ці правила та непохитно підтримує ці правила. І це віддзеркалення вічної природи Бога, відкритих в першу чергу у моральних принципах 10 заповідей. Ці закони засновані на вірі в те, що людина створена за образом і подобою Бога, і частина цього – наявність моральності у людини. Новий Завіт стверджує, що природний закон закладений у людину від народження, як знання, яке дане Богом і служить основою моральності та етики. Навіть люди, які ніколи не чули ні про Мойсея, ні про 10 заповідей, все одно знають про Божий закон, тому що, як написано в Новому Завіті, діло закону написано в серцях, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують, то виправдовують одна одну. І нагадаю, що написано в преамбулі Конституції України. Усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішнім та прийдешніми поколіннями. Отож, вічні цінності – це необхідний орієнтир для кожної людини та для суспільства в цілому. Ці цінності справді повинні бути вічними, вони немінливі. Віра, надія та найбільше любов – основа цих цінностей, джерелом яких є Бог. Більш розширено духовні вічні якості перелічені так: любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість. І ці цінності не зникають з часом та присутні на небесах, де перебувають з тими, хто мають життя вічне у Божому Царстві.